Гідність – це дотримуватися своєї правди, навіть коли це невигідно.
Гідність – це наша внутрішня цінність. Вона дає нам право поважати себе і вимагати такої поваги від інших, незалежно від обставин.
Гідність – це мужність бути собою, не зраджуючи свої принципи заради схвалення чи вигоди.
Гідність визначається справами людини, а не тим, що про неї говорять.
Гідність для мене – це творити добро та не сваритися.
Для мене гідність – це коли я можу дивитися собі в очі без сорому і знати, що я все чиню правильно, навіть коли ніхто не бачить.
Гідність – це вміння постояти за себе і в разі, коли бачиш несправедливість, прийти на допомогу.
Гідність означає для мене робити добро, поважати себе та інших. І, що найважливіше, бути собою і не дозволяти принижувати себе.
Гідність – це стати на захист своєї держави, навіть коли страшно. Це те відчуття, яке народжується від любові до своєї батьківщини.
Коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання.